Усім доброго дня! А сьогодні у нас на огляді буде 12 кВт інвертор нової лінійки Solax X1-Lite-12K-LV, низьковольтний інвертор на 12 кВт потужність. Так, ось така велика коробка, він тяжкіший, ніж вісьмірка. Наскільки не знаю. Ну, певно, десь біля 40 кг. Так, дивимося, що в нас тут є. У нас тут є вже 3 стрінга йде. Там було 2, тут вже 3 стрінга йде, в вісьмірці було 2. Так, ну що, відкриваємо цього красня. Відкриваємо. Теж запакований на всі пломбочки заводські. Мається на увазі скотч фірменний Solax. Раз. Так. Раз. Оп. І відкриваємо. Так, зараз хвилиночку. Опа. Оп. Наш красунчик 12 кіловатний. Знімаємо кришечку з нього. Так, зараз я поставлю на пеньочок, спру. Ось такий він. По величині такий, як вісьмерка, певно, але тяжкіший. Так, це інструкція. Інструкція в стороночку. Так, кульочок відкриваємо, відкриваємо. Так, дивимося зразу, що у нас тут внизу є. Ага, бачите, так і казав. У нас вже тут йде раз, два, три, чотири. Чекайте, скільки у нас тут стрін? Раз, полів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, я щось вже збився. Ладно, зараз витягну, подивимося. Так, зараз я відкручу ось цю кришечку, гляну, що там всередині. І зараз знову включусь. І так, відкрутив я кришечку цю нижню. Знімаємо її. Хоп. І дивимося, що всередині. Чи відрізняється він від вісьмірки, чи ні. Дивимося. Дивимося, дивимося. По акумулятору, по клемам все ідентично з вісьміркою. Тут також все ідентично. Тут тільки є ще третій стрінг, третій МППТ. Правда, трошки путаюся в тих стрінгах. Так, що можу зараз точно сказати, що тут 6 сонячних полів можна підключити. Тобто на кожен МППТ по 2 стрінги виходить. 6 сонячних полів. Це круто. А так все ідентично з вісьміркою. Так, зараз ми його піднімемо, глянемо його характеристики збоку і також комплектацію.
Ось ми витягнули цього красня, красунчика 12 кВт з коробочки вдвох, в одному нереально. Що нам тут зразу зустрічається? Все те саме, що в вісьмірці, тільки третій МППТ. Третій МППТ. Цих двох входів сонячних немає в вісьмірці, а тут, як бачимо, є. Тобто їх аж тут аж 6 штук. До вибору, як то кажуть, до кольору. Так, і що зразу кидається в очі, це три вентилятора, три кулера ззаді. У вісьмірці ми бачили, що там йде просто радіатори без всяких кулерів. От, тут є вентилятори. Відповідно, він трошки буде шуміти. Наскільки, не знаю, як клієнт собі поставить, запустить його і вже тоді знімлю відео. Так, що ми бачимо по характеристиках? Так, по характеристиках, ну, в принципі, все те саме. А, ну ще третій МППТ 32 додався тут. Максимальний перегруз його два рази 18 400, 18,5 майже кіловат. Вроде це 10 секунд. Ну, от, кому цікаво, робіть паузу і ознайомлюйтеся. Ну що, ось такі от нова лінійка інверторів, дуже класна. Ага, ще забув. Так, що в нас в комплекті? Провід. Далі. Також Wi-Fi модуль плюс ще його можна без Wi-Fi прямо напряму підключати. Тут є роз'єм до Wi-Fi роутера, наприклад. Далі це йдуть всі ці катушка, мітер цей. Так, далі йдуть всі клеми на сонячні панелі, перехіднички всякі. Одним словом, Solax так все передбачив, що дуже класно. Що вам, от ви купили, наприклад, цей комплект, так, все купили, наприклад, акумулятор взяли. І все, вам не треба думати: ой, а мені, наприклад, там чогось не вистає, якогось проводу чи якогось кріплення, все, як то кажуть, all inclusive, все включено. Ви купили, у вас все вже є в комплекті. Вам нікуди не треба бігати, ніякий радіоринок, ніякий базар, щось купити. Все є в комплекті. От. Просто берете, ставите, все підключаєте і все. Тільки треба мати, звичайно, що там дрельку, відповідно, гідравлічний ці кліщі, які зажимають ті всі гільзи на дроти. І все. Так що отак. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, слідкуємо. Далі буде відеоогляди, як вісьмірка працює. Всім дякую за увагу, мирного неба.